Трамп хоче торгівлі, туризму і культурного обміну між Україною та Росією. Президент Сполучених Штатів не розуміє насильства, запевняє його віце-президент. Що коїться?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна та Росія мають торгувати один з одним та вести культурний обмін, замість того, щоб воювати. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Так, розповідаючи про мирні зусилля президента Сполучених Штатів Америки, Венс заявив, що Трамп не та людина, яка розуміє насильство на глибинному рівні. За словами Венса, Трамп хоче рятувати життя і бачити світ, де люди торгують між собою, а не вбивають один одного. Це як? Чому б вам не припинити вбивати і не почати торгувати між собою? Чому Росія та Україна вбивають один одного? Чому б їм насправді не зайнятися торгівлею одне з одним, подорожувати між двома країнами, займатися якимись культурними обмінами, заявив віце-президент Сполучених Штатів. Як писали, у серпні віце-президент США відзначився заявою про те, що Росія вже пішла на значні поступки щодо України. За словами Венса, ця поступка полягає в тому, що Росія більше не має наміру окуповувати всю Україну та саджати у Києві свого намісника. Також він розповідав про користь, яку принесла влаштована ним публічна суперечка із Зеленським у Білому домі наприкінці лютого. Полягала ця користь, на його думку, у тому, що усі побачили розбіжності у позиціях між Україною і Сполученими Штатами. Послухайте, іноді люди не погоджуються. Чи хотів би я, щоб ми публічно посварилися в овальному кабінеті? Не обов'язково. Чи вважаю я, що це насправді прояснило деякі реальні питання без будь-якої реальної мети, без будь-якої реальної дипломатії?